Сьогодні в Україні і в світі відзначають Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. У широкому розумінні Голокост – це систематичне гоніння і знищення людей за ознаками їх расової, етнічної, національної приналежності. Світова спільнота до цього дня не тільки згадує жертв людиноненависницької політики, а й засвідчує прагнення до боротьби з антисемітизмом, расизмом та всіма іншими форматами нетерпимості.
Пройду не раз відомими шляхами, де страх в повітрі висне до цих пір, і хоч усе вже поросло мохами, його ніхто забути не зумів. Це Голокост, всього одне лиш слово, та його сенс – пекучий болі жар. Вбивали всіх, старого і малого, і мало хто життя порятував. Дивились в вічі, не щеміло серце, пуста душа і думки всі пусті. Як можеш ти стрілять, скажи, убивце, вони ж прийдуть до тебе уві сні. Чи їх вина, що родом із євреїв, чи їх вина, що не такі, як всі? Невже ж і смерть заслужує трофеїв, і щастя можна віднайти в сльозі? Постане між думками знову прірва, над яром смерть махне своїм крилом. І якщо убивства – це є ваша віра, тоді скажіть, що ви назвете злом?